Післявоєнне оновлення – це оновлення насамперед кожного з нас. Реально в сфері боротьби з корупцією дуже багато зроблено. Реформа децентралізації має бути завершена і наповнена змістом. І сказати, що десь ідеальний процес децентралізації відбувався, це неправда. Вони відшуковують найдрібніший приклад корупційних діянь в Україні, і це роздувають і показують, що Україна – це надкорупційна держава. Хоча в дійсності це є не так. Григорій Монастирський, доктор економічних наук, професор, професор Західноукраїнського національного університету, голова підкомісії публічного управління та адміністрування науково-методичної ради Міністерства освіти та науки України і голова фахової комісії Єдиного державного кваліфікаційного іспиту за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Звичайно, що війна змінила навіть не розуміння самого місцевого самоврядування, як розуміння системи публічного управління. Бо якщо до війни ми розглядали державну владу як щось окреме, місцеве самоврядування як щось окреме, громадянське суспільство як щось окреме, то під час війни ми побачили, що це все система публічного управління. І, звичайно, що під час війни органи місцевого самоврядування стали одним з інструментів реалізації державної політики в різних сферах. І сьогодні держава для того, щоб забезпечити єдність країни, стабільність в тих важких умовах, забезпечує те, що місцеве самоврядування з одного боку є автономним і незалежним у вирішенні місцевих проблем, але реалізуючи ті завдання, які держава визначає в рамках забезпечення обороноздатності, забезпечення цивільного захисту населення, звичайно, що воно стало більш державницьким. І тут державницька теорія місцевого самоврядування якраз проявляється. Хоча, якщо ми маємо, розглядаємо три теорії місцевого самоврядування – державницька, громадівська, муніципального дуалізму, то ніколи ми тих теорій в чистому вигляді не мали. Ми завжди е, маємо суміш теорій. Поствоєнне відновлення – це дуже такий комплексний процес, який е, буде включати в себе дуже багато різноманітних елементів. І е, мені пригадується наш живий класик Ліна Костенко, яка сказала такі слова, що не страшно те, що щось зміниться, а страшно те, що все залишиться так само.
І враховуючи цей подвиг наших хлопців, дівчат, які щодня боронять нас, які віддали своє життя на фронті, ми повинні змінитися. І поствоєнне відновлення буде в себе включати не лише розвиток економіки, відбудову країни, але зміну громадянського суспільства. Ми повинні стати активними, активними членами наших громад. Ми нарешті повинні зрозуміти, що не ми об'єкт управління, а ми основний суб'єкт управління. Ми визначаємо, хто має формувати і реалізовувати політику, і люди повинні контролювати це. І тому цей е, лозунг, який сьогодні висувається, що ми повинні відбудувати краще, ніж було, е, кожен повинен пропустити крізь себе. Ми всі повинні з вами змінитися. Ну, я ніколи на зустрічах не називаю конкретні громади. Чому? Тому що завжди можна якусь громаду забути, і, і хтось може образитися. Є в нас е, дуже багато е, в умовах децентралізації прикладів тих громад, які себе дуже ефективно показали в процесі саме е, воєнного стану. Є такі громади, які частину своїх ресурсів витрачають на захист своєї території і боротьбу з дронами, і створення системи цивільного захисту населення. Про це дуже мало говориться, але такі приклади є. І ми ну, чуємо, коли проаналізувати, що ті громади, слава Богу, менше страждають від ворожих наслідків. Є дуже багато громад, які активно працюють з міжнародними партнерами. І сьогодні вже залучають цю міжнародну допомогу для того, щоб і відбудовуватися, і розвивати себе. Чому? Тому що європейська інтеграція і взагалі інтеграція України в цивілізоване суспільство – це дуже такий процес, який, е, окрім е, роботи самої держави на центральному рівні, повинен передбачати е, те, що інтеграція має бути на регіональному рівні, на рівні територіальних громад і на рівні окремих людей. Ну, це не ідея, це основа функціонування будь-якої економіки. Ви знаєте, ну, ви як саме, як саме молода людина, чудово знаєте, що чим зацікавити молоду людину? Зацікавити можна фінансовим ресурсом. Якщо Україна буде розвиватися, якщо будуть йти інвестиції, це буде створення робочих місць, буде можливість реалізувати себе, буде можливість заробити. Звичайно, що люди будуть повертатися. Тому що дуже багато ми прикладів знаємо, коли наші хлопці і дівчата виїхали за кордон і, на жаль, не так там солодко, і не завжди там нас чекають. І дуже багато сьогодні готові вже повернутися лише тоді, коли прийде перемога, коли будуть безпечні умови і коли бізнес прийде в Україну. А бізнес однозначно прийде. Чому? Тому що Так само, як війна – це дуже великий економічний проект, на жаль. Так само і відбудова – це ще більший економічний проект, коли е, певні міжнародні корпорації, певні країни на цьому будуть заробляти, і це нормально, і ми повинні тим шансом скористатися. Держава не забере повноваження. Держава зацікавлена в тому, що максимально повноваження передати на місця. Чому? Тому що це не лише повноваження, це і відповідальність за їх реалізацію. Сьогодні фактично ми бачимо такий приклад цієї моделі партнерства між державою і між територіальними громадами. Інше питання, що ми повинні її наповнити змістом. Якщо ми реалізували реформу з децентралізації, ми встигли лише об'єднати громади. І то ми до пуття до кінця це не довели, але ми не встигли зробити другого. Це наповнити змістом місцеві органи державної виконавчої влади і органи місцевого самоврядування регіонального рівня, це районні і обласні ради. І фактично ми укрупнили райони, але ж чим ці райони повинні займатися? Ми залишили стару систему обласних державних адміністрацій, не дали права створювати виконавчі органи обласним і районним радам. І фактично сьогодні, якщо обласні ради ще хоч, хоч якось животіють, створюючи ефект якоїсь діяльності, то районні ради сьогодні конституційні органи, але реально мертво, мертві структури, які не мають ні повноважень, ні ресурсів, ні жодного впливу на розвиток територій. Тому е, після війни реформа децентралізації має бути завершена і наповнена змістом, і е, ми повинні працювати на те, щоб була створена е, така гнучка система публічного управління. Це про все. Тому що я вже сказав сьогодні, що е, післявоєнне оновлення – це оновлення насамперед кожного з нас. Ми повинні змінитися. Ми повинні змінитися в ставленні до ближніх, тому що дуже багато людей сьогодні реально і завтра потребуватимуть нашої підтримки, нашого сприяння, нашої допомоги. І цей принцип безбар'єрності, інклюзії має бути реалізований. Ми повинні нарешті зрозуміти, що найкращий спосіб боротьби з корупцією – починати з себе. Я не беру і я не даю. Я завжди наводу, наводжу приклад себе. За двадцять п'ять років моєї професійної діяльності ніхто не скаже, що професору Монастирському дали хоча б якусь гривню, хтось яко, якогось хабаря чи якого, якогось іншого додаткового незаконного внеску. Тому це все буде становити систему післявоєнного оновлення. Оновлюємося ми, оновлюються громади, оновлюються регіони і оновлюється держава.
Це дуже складний процес. Якщо з історичної точки зору проаналізувати систему розвитку України, то що ми бачимо? Що робили імперії, які завжди боролися з Україною? Вони знищували насамперед еліту управлінців, поетів, письменників, науковців, релігійних діячів. І це дається в знаки. Чому? Тому що ментально цей управлінський потенціал в Україні значною мірою пошкоджений. І наше завдання – плекати українську управлінську еліту, починаючи від дошкільної освіти, закінчуючи університетами і сприяючи розвитку лідерів, які сьогодні є в практичній площині. Чому? Тому що лідер – це людина, яка, окрім того, що має харизму, повинна мати досвід. Досвідом вони набираються, ті голови громад, але вони повинні мати і знання. Чому? Тому що дуже часто, навіть дивлячись на успішних голів громад, вони дуже часто шукають той велосипед, який вже давно знайдений. І треба лише ці інструменти використовувати і спрямовувати їх на забезпечення тих територіальних громад, в яких ми з вами живемо. Ну, треба сказати, що процеси децентралізації в кожній країні особливі. І сказати, що десь ідеальний процес децентралізації відбувався, це неправда. Наприклад, ми колись ідеалізували досвід Польщі, що там все класно, коли формувалися гміни, повіти, там дуже багато також є проблем. І ми, в чому наша перевага? Ми можемо вчитися на чужих помилках. На тому самому досвіді Польщі, Чехії, скандинавських країн. Ну, наприклад, скандинавські країни що показали? Вони е, формування е, своїх комун здійснювали, як переважно, на добровільній основі. І цей процес тривав дуже-дуже довго. За, дес-, за десятиліття могла об'єднатися одна-дві громади. І скандинавський досвід показав, що в процесі формування адміністративно-територіального устрою має бути все-таки застосований принцип е, державних інтересів. Держава – це єдиний інститут, який володіє, володіє засобом примусу, і завдання держави – визначати оптимальну систему функціонування країни. І як має виглядати адміністративно-територіальний устрій, має все-таки вирішувати держава своїм державним вольовим рішенням. І це, що ми можемо використати. Тобто е, зараз аналізувати досвід української реформи з децентралізації ще не можна, тому що ми його далеко не завершили. І в умовах воєнного стану ми маємо дуже багато викликів, які, ну, не дозволяють нам сповна використати цей потенціал децентралізаційної реформи. Але ми вчимося, Ми взаємодіємо з нашими партнерами, ми вже формуємо когорту е, національної еліти, зокрема на освітніх е, програмах спеціальності публічного управління та адміністрування, які завтра будуть змінювати країну. Але головне, їм треба дати шанс і змотивувати, щоб вони прийшли саме в органи управління і почали будувати нову процвітаючу європейську державу. Корупція всюди, всі країни світу. Це також, також стереотип, що корупції немає в якійсь країні світу. І, до речі, навіть е, російська пропаганда, інформаційна війна, яку веде Росія, вони відшуковують найдрібніший приклад корупційних діянь в Україні. І це роздувають і показують, що Україна – це надкорупційна держава. Хоча в дійсності це є не так. Чому? Тому що реально в сфері боротьби з корупцією дуже багато зроблено. А щодо бюрократії, я би розмежовував поняття бюрократія і бюрократизм. Тому що бюрократія – це нормальне поняття, це порядок в системі публічного управління. Бюрократизм – це надмірне регулювання, надмірне документування, надмірні підписи і так далі. І тому система, будь-яка, який елемент системи публічного управління так чи інакше повинен бути бюрократичним. Все рівно ми, ми, ми від теорії Макса Вебера нікуди не втічемо, тому що це найкраще. Якщо в приватному бізнесі ми можемо бути більш гнучкими, то в системі управління е, територіями і державою ми повинні бути більш бюрократизовані, тобто мати більше регламентів, більше різноманітних алгоритмів і діяти за певними правилами. Це нормально. Я є прихильником бюрократії в системі місцевого самоврядування. Насамперед треба почати з вивчення потреб громади. Треба спілкуватися максимально з молоддю. Тому що, повірте, коли я дуже в багатьох громадах брав участь в розробці стратегії територіальних громад, можна провести тисячі анкетувань. Але найпростіше, коли ти йдеш чи в школу, чи йдеш на якусь навіть молодіжну тусовку, спілкуєшся з молодими людьми, вони тобі розкажуть все, що бракує в громаді, що б вони хотіли в громаді отримати, щоб залишитися там. І я думаю, що відкритість, комунікація з членами територіальної громади – це основа, яка формує лідера і яка дозволить побудувати нам нові громади.